Ласкаво просимо до цієї веб-лекції на комбінері роздільнику Уилкерсен Пауер. У попередній веб лекції ми говорили про комбінатори та роздільники Пауер, і ми бачили, що поєднати особливість наявності дуже хорошої відповідності у всіх портах та низьких втратах не так просто. Тож сьогодні ми поговоримо про роздільник Уилкерсен Ю. ГМ, і ми їдемо в Ю, щоб представити загальну концепцію. звичайно, ми будемо застосовувати дуже приємний метод, рівний і непарний режим, і ми збираємось отримати, використовуючи цей інструмент аналізу, матрицю розсіювання, щоб побачити добре, які тепер властивості цього комбінера Уилтерсан. Е, тут показана загальна схема комбінера power Викасансан Пауер, комбінер гем. Таким чином, ми визнаємо в центрі, ми визнаємо дві паралельні лінії електропередачі у цьому випадку квартальні лінії хвильової передачі U з довжиною чверть хвилі та з характерним імпеденсом U, який ще повинен бути обраний. У нас є вхідний порт, який на практиці може бути, як показано на фотографії, може бути коаксуальним розімом e. а на виході у нас також є два u 2 з'єднувачі. Тепер на додаток два лінії трансформатора хвилі в кінці з'єднані через резистор зібраного елемента зі значенням а та цим резистором, як показано на цій фотографії. а в мікросмузі реалізація може бути припаною зверху. Основними перевагами комбінера Power Уілкерсон є те, що він забезпечує дуже гарну відповідність у всіх портах. Це забезпечує низькі втрати. Крім того, він забезпечує високу ізоляцію між портом двох і трьома, що може бути дуже корисним, наприклад, у антенах фазового масиву, де взаємне з'єднання або погане узгодження на антеннах може призвести до відбиття назад у комбайн. і, маючи хорошу ізоляцію, відбита вихідна потужність буде поглинена в резисторі. Поруч з цим ю дільник Вілсона може бути розроблений, щоб забезпечити, скажімо, всі види співвідношення поділу або поєднання коефіцієнтів. Зауважте, що комбінер Вілкерсона складається з пасивних компонентів, таких як мікро, смужки, інші лінії передачі та резистор. Так це взаємне, що означає, що аналіз, який ми робимо, Е, e, будь то вважаючи його роздільником чи комбінером, є однаково. Тепер підхід до моделювання Це е, е вважати його комбінером. ГМ ми розглянемо лише симметричний випадок рівного розколу, тож ми припустимо, що характерні імпеданси чверть хвильових трансформаторів однакові, ми будемо використовувати навіть непарну техніку режиму, і ми будемо, крім того, припустити, що резистор елемента грудочки має значення 2 ЗКН, що, як видається, є хорошим вибором. І ми побачимо це пізніше. Тепер, перш ніж ми зможемо застосувати рівний, а не інструмент аналізу режиму, нам потрібно зробити симетричне зображення комбінера Power-Wilkerson. і це показано на цьому слайді. Тож зараз насправді є лінія симетрії всередині е, -е видно. ГМ у нас є два вхідні порти порт 2 та порт 3, кожен з яких має власну напругу, і у нас є вихідний порт, це порт 1. Зараз ми представляємо навантаженням тому порт, який порт 1, є припиненою лінією передачі і U, представляючи його як два паралельні навантаження зі значенням двох Z-вузлів, у нас є еквівалент навантаження з опором Z-вузла. Г Зараз, у випадку рівного режиму ми просто говоримо гаразд, обох напруг порту однакові, і в цьому випадку ми робимо вибір, що напруги порту, третя порт і два дорівнюють двом проти. У випадку рівного режиму непарний режим, напруга на третьому порту буде дорівнює мінусу два проти, а напруга порту на два порту дорівнює двом ВС. Тепер, додавши обидва режими роботи, тому, використовуючи суперпозишн, ми можемо створити ситуацію, що ми збуджуємо лише два порт, або віднімаючи обидва випадки, у нас є випадок, що порт третій є захоплюючим, і що таким чином ми можемо визначити матрицю розсіювання. Тепер давайте детальніше розглянемо конфігурацію рівного режиму, де напруга на другому порту та напруга на третьому порту дорівнює двом проти через цю симетрію розподіл напруги у верхній частині Вілкерсона. Схема буде такою ж, як у нижній частині, і на лінії симетрії юне з'явиться потоку струму. І тому ми можемо представляти рівний режим зараз за допомогою схеми, показаного тут, що є лише половиною ланцюга Вілкерсона, де на лінії симетрії у нас є відкриті схеми. А коли ми зараз заглядаємо в порт 2, ми бачимо чверть хвильового трансформатора, який припиняється навантаженням зі значенням двох Z-вузлів. І з однієї з попередніх веб-лекцій ми виявили, що вхідний опір такої конфігурації задається цим рівнянням тут. Так, це квадрат характерного опору чверть хвильового трансформатора, поділеного на опір навантаження. У цьому випадку це 2 ZKN. Тепер для конкретного вибору, що Z дорівнює квадратному кореню двох ZKN, Ми виявляємо, що вхідний опір просто дорівнює Z вузлу. Тепер, коли ми знайшли вхідний опір, дивлячись на другий порт, ми можемо перейти на наступний крок і спробувати знайти напруги в порт Ту та порт one. З цією метою, ми можемо використовувати рівняння лінії передачі, яке проводиться вздовж чверть хвильових трансформаторів, і в рівнянні лінії передачі EQ ми маємо невідому напругу 5+. У нас є кома, що є коефіцієнтом відбиття. Дивлячись в порт 1, в навантаження, а бета це фаза постійна два піана для мдою, а Z координата по лінії електропередачі. Тепер для Ю. Для другого порту напруга порту задається цим відношенням, тому, де ми просто замінили Z, мінус, увійдіть у чотири врівняні лінії електропередачі, а потім ми виявляємо, що E напруга в порті 2 дорівнює J5, а не плюс, що є невідомою амплітлиною. Ще час одна мінус кома. А оскільки імпеданс, дивлячись з другого порту, U дорівнював Z в узлу, як ми бачили в попередньому слайді, а ми можемо легко знайти напругу на другому порту, розглядаючи його як роздільник напруги, а це означає, що 52 два повинен бути рівним Вис далі, напруга в порту портуан ми замінюємо за дорівнюють нулю рівнянні лінії передачі, і тоді ми виявляємо, що е e. напруга дорівнює п'ята плюс, що є невідомою амплітудою u 1 Однак F+, можна знайти зрівняння U для F2I, і тому ми можемо написати F1 і також з точки зору проти. Таким чином, КФ все ще мав визначити, але його можна знайти Ю. Дивлячись на порт Ю, і коефіцієнт відбиття задається цим рівнянням, поєднуючи U. ці два, ми виявляємо, що Ю напруга в порту 1 через вихід у порт U. на другому порту просто знайти, знайдене цим відношенням U. Отже, це мінус j квадрат з двох проти. Отже, це рівний режим. Тепер давайте детальніше подивимось на непарний режим. У випадку непарного режиму. Ми збуджуємо порт 2 з напругою 2 проти, і порт 3 з напругою мінус 2, 2 проти, що означає, що ми знову маємо лінію симетрії гм, але лінія симметрії буде представляти коротке замикання ю, що спрощує нашу схему для форми. Показаної тут у цьому малюнку. Це означає, що напруга в порту 1 просто короткий, тому це коротке замикання. Отже, напруга дорівнює нулю, але це також означає, що трансформатор чверті хвилі U, перетворить короткий. Імпеданс нуля через чверть хвильового трансформатора на відкрите, на не нескінченне значення. Отже, це означає, що, дивлячись на другий порт, ми бачимо відкритий контур, і це просто означає, що напруга на другому порту виявляється з дільника напруги, що є U. Скажімо. C, U, навантаження Z та резистор зі значенням А 2 І в конкретному випадку, що значення резистора є двома Z. Ми виявляємо, що напруга на два порту дорівнює VS, а напруга в порту одна дорівнює нулю. So that's using superposition, and add the responses that we found for the even mode and the odd mode. So, the scattering parameters can be found in that way. Now, we've already seen that looking into port 2, we have a perfect matching because the symmetry means that in port 3 we also have a perfect matching. So, S22 and S33 are zero. The transfer from port 2 to port 1 uh, is then found by adding the voltages uh, found in uh, the odd and even mode analysis uh, in port 2. І тоді ми виявляємо, що параметр розсіювання це передача з порту 1 на два порту, потім просто зустрічається як мінус J, поділений на квадратний корінь двох. Що ж, дивлячись на параметр U розсіювання від порту 3 до 1 порту, ми отримуємо подібний результат, звичайно, через симметрію. І на додаток до цього ми виявили, що, скажімо, ізоляція між портом двох і трьома ідеальна, оскільки параметри розсіювання s 23 та s 32 дорівнює нулю. А крім того, якщо ми розглянемо порт 1, ми можемо показати, що з певним вибором Z квадратний корінь двох ZKN, що відображення також дорівнює нулю. S11 дорівнює нулю. зараз тут показано фізичне впровадження комбінера живлення Улкерсан. ГМ, цей випадок складається з двох етапів. Отже, перший етап це симетрична конфігурація, де ви розпізнаєте ю резистор зібраний елемент, а другий етап це симетрична реалізація, щоб забезпечити нерівний розкол підводячи підсумок, ідеальний комбінатор Power Уилкерсон поводиться як майже ідеальний комбінатор, тому він забезпечує низькі втрати. всі порти збігаються, вхідні порти ізольовані один від одного, і вони можуть використовуватися як роздільник або комбінатор обома способами. на практиці, коли ви реалізуєте його. Наприклад, в цій технології мікрориб ви побачите втрати. Гм типові втрати. Це, скажімо, одна буде на мікрохвильових частотах та ізоляція буде обмежена, а також через спірні випромінювання або асиметрії, які можуть відбуватися при впровадженні. Practical designs, of course, will also be frequency dependent because all the things that we've shown holds for the center frequency. So when we really have a quarter wave length of the transmission line in the Wilkerson. In practice, it's possible to realize with a single stage Wilkerson power combiner a bandwidth, let's say, of 20 to 30 percent. Thanks for watching this web lecture. Дякуємо за перегляд цієї веб-лекції.